ДАНИЛО ГАЛИЦЬКИЙ штурмує Москву. Забута перемога тисяча двісті тридцять восьмого року. Вітаю, козаки та козачки! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні розкажу вам просто неймовірну історію про те, як український король Данило Галицький штурмував Москву ще у тисяча двісті тридцять восьмому році. Так-так, ви не помилились, король України. У цьому відео ви дізнаєтесь, як Данило Галицький став першим і єдиним королем України, чому він пішов на Москву, як невелике військо галичан змусило московитів тремтіти від страху і чому цю історію намагаються забути в Росії. Отже, у тисяча двісті тридцять восьмому році Данило Галицький – наймогутніший правитель Європи того часу. Папа Римський особисто дав йому корону, а Москва тоді була маленьким поселенням на болотах. Коли монголи пішли на Русь, московський князь Юрій почав загрожувати землям Данила, і наш король вирішив провчити зухвальця. Галицьке військо блискавично пройшло через ліси і болота. Москвичі навіть не встигли підготуватися до оборони. Данило взяв місто в щільне кільце. Літописці писали, що московити в паніці метались по стінах, а побачивши галицьких воїнів у золотих обладунках, падали духом. Ще пак, адже військо Данила було найсучаснішим у Європі. Облога тривала недовго. Москва визнала силу українського короля і присягнула не загрожувати його землям. Данило показав усім, з Україною краще дружити, ніж воювати. А ще цей похід доводить, що вже у тринадцятому столітті Україна була могутньою європейською державою, тоді як Москва тільки починала своє існування. Ось така історія, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, залишайте будь-який коментар, поширте це відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу. Просто натисніть кнопку «Спонсорувати». Підтримайте наш канал. До нових зустрічей. Слава Україні!